Привіт! Хочу почати це відео з питання, чи згодні ви з тим, що найважливіший ресурс в нашому житті – це час. Напишіть свою відповідь у коментарях. Думаю, цей обмін думками буде цікавим. Мене звати Вадим, ви на каналі Сімейний бюджет, тут ми багато говоримо про інвестиції. Сьогодні поговоримо про інвестиції свого часу, а якщо більш точно, то про сервіс, який допоможе нам його економити. З великою ймовірністю ви вже знайомі з цим ресурсом, а якщо ні, зробимо це разом. TAXER точка U A – просте та зручне для роботи середовище, яке дозволяє підприємцям економити час та гроші. Так про себе говорять самі розробники. А що насправді? У цьому відео хочу поділитись своїм досвідом користувача. Розберемось, в чому користь та зручність сервісу, перевіримо можливість автоматичного формування податкової звітності, сплати податків, а також контролю відсутності заборгованості по податковим платежам. До використання TAXER я успішно вів облік доходів по своєму ФОП в Excel та подавав декларації через особистий кабінет платника податків. Сказати, що це було надто складно? Ні. Але все ж є те, у чому TAXER став незмінним помічником для мене. Отже, давайте спробуємо розібратися з перевагами та недоліками сервісу. Що допомагає значно економити час особисто мені? Податковий календар. Суперзручна та інтерактивна річ, яка допоможе не пропустити строки сплати єдиного податку та Є С В, а також строки подачі податкової декларації та звіту з Є С В. Онлайн-бухгалтерія. Дозволяє швидко створити акт чи рахунок, а також вести облік доходів ФОП. База знань. Тут можна знайти багато корисної інформації та отримати відповіді на найпоширеніші питання, що стосуються роботи та ведення ФОП. Ну і, звичайно, бухгалтерська та юридична підтримка, де за допомогою форми зворотнього зв'язку можна поставити своє питання та отримати кваліфіковану персональну відповідь від команди сервісу. Далі хочу поділитися своїм досвідом, що та як саме я використовую. Через TAXER зручно отримувати автоматичні нагадування про строки подачі декларації та сплати податків, додавши всі свої події до Google календаря. Для цього перейдіть в розділ «Події», «Поточні», натисніть на позначення календаря та підтвердіть операцію. Тепер ви своєчасно будете отримувати сповіщення по обраним подіям. Спрощена подача звітності. У цьому ж розділі ми можемо швидко подати податкову декларацію. Достатньо обрати опцію «Сформувати документ». Більшість полів буде заповнено автоматично із профілю користувача. Лишиться лише внести суму доходу за звітний період, натиснути кнопку «Здати онлайн», підписати документ КЕП та надіслати на шлюз податкової. Повідомлення про прийняття від Д П С ви отримаєте при перегляді звітності. До речі, важливо відмітити, що вся інформація користувача зберігається виключно в зашифрованому вигляді. Щодо автоматичного заповнення абсолютно всіх полів декларації. Це теж можливо. Але є нюанс. Необхідно фіксувати операції по доходам у самому сервісі TAXER.
Насправді це не складно. Саме для цього передбачено розділ «Бухгалтерія». Тут через підрозділ «Кошти» потрібно разово внести реквізити свого рахунку ФОП, а далі переходимо в підрозділ «Операції» та додаємо суми надходжень на банківський рахунок. На основі доданих операцій формується книга обліку доходів. Сервіс також дає можливість облікувати і валютні надходження. Після внесення платежу в іноземній валюті автоматично проводиться перерахунок суми отриманого доходу за курсом ен бе у на дату операції. Для особливо лінивих. TAXER дозволяє імпортувати файл зі списком платежів без необхідності при цьому вносити вручну кожну операцію. Тепер щодо сплати податків. Скажу чесно, податки через сервіс онлайн я не сплачую. Але така можливість є. Через розділ «Події» ви можете сформувати платіжне доручення для сплати Є С В чи єдиного податку та відразу провести сплату. Сума єдиного податку розраховується автоматично із даних бухгалтерії або із попередньо сформованої декларації за звітний період. Сума Є С В також рахується автоматично, виходячи із діючого розміру мінімальної заробітної плати. Для отримання реквізитів платежу та проведення оплати натискаємо на кнопку «Сформувати рахунок». Далі обираємо спосіб оплати карткою онлайн або ж переказом за банківськими реквізитами і наостанок проводимо платіж. Все готово. Залишається лише переконатися у правильному зарахуванні коштів. І от чим я із задоволенням користуюсь, це онлайн-перевірка заборгованості по податках.
Привіт! Я сподіваюся, ви любите подарунки, тому пропоную вам два безкоштовні уроки по інвестуванню. Один – як навчитись інвестувати, і другий – побудова довгострокових портфелей. В описі до цього відео ви знайдете лінк на телеграм-бота iPlan Talks. Ви в ньому реєструєтесь, забираєте свої подарунки, а також дізнаєтесь більше про спільноту iPlan Talks. Це вже кілька сотень свідомих інвесторів, це кожного тижня щотижневі зум-ефіри, це власна база знань і це вже величезна бібліотека проведених ефірів, де ви можете багато-багато всього почерпнути. Лінк даю в описі до цього відео.
Як перевірити стан розрахунків з бюджетом? Перш за все потрібно встановити ключ КЕП. Це разова операція, яка проводиться через розділ «Налаштування», «Профілі». Далі завантажте файл ключа. Це дозволить проводити синхронізацію із сервісом Державної податкової служби. Важливо, що в цілях безпеки TAXER не зберігає ключі на своїх серверах. Вони знаходяться безпосередньо на вашому комп'ютері. Щоб пересвідчитись у відсутності заборгованості по податкам, перейдіть у розділ «Податки», виберіть «Перевірка заборгованості» та натисніть кнопку «Синхронізувати» або ж «Оновити». За кілька секунд ви отримаєте інформацію по сумі заборгованості перед Де Пе Ес у разі її наявності. Інформація про розрахунки з бюджетом відображається у вигляді таблиці.
Від'ємні значення в колонці сума – це нарахування податку. Додатні – його сплата. Ну що ж, давайте трохи висновків та моїх думок. Чому не плачу податки через сервіс? Бо, на жаль, поки що це не повністю автоматизований процес. TAXER не дозволяє експортувати платіжне доручення у мобільний застосунок банку, як то Приват двадцять чотири чи Монобанк. Питання вирішується збереженням шаблону платежу та перевіркою актуальності реквізитів при кожній наступній оплаті. Зверну особливу увагу, контроль платіжних реквізитів – це справді важливо. Не нехтуйте тим, щоб переконатись у правильності реквізитів, а після проведення платежу перевіряйте коректність зарахування сплачених податків. Що ще не так зі сплатою податків онлайн? Вбудований TAXER у свій сервіс спосіб оплати з комісією від двох відсотків, як на мене, це дорога альтернатива самостійній сплаті через банк. Але у кожного є вибір, і погодьтесь, мати можливість обирати – це наше право і перевага. І тут знову акцентую вашу увагу, що для можливості використання всього функціоналу сервісу, а саме спрощених форм звітів, їх автоматичного заповнення, а також онлайн-перевірки заборгованості по податкам, вам недостатньо буде базового безкоштовного тарифного пакету. Для цих цілей потрібен тариф TAXER Стандарт, який коштує шістсот п'ятдесят гривень на рік. Нам важливо бути максимально корисними для своїх підписників. Тож бонус для тих, хто разом з каналом «Сімейний бюджет», знижка сорок відсотків на річний тариф за промокодом, який ви бачите на екрані. Використовуйте його з користю для себе та залишайтесь з нами надалі, а ще краще рекомендуйте канал друзям. Посилання на сервіс знайдете у описі до цього відео. А тепер давайте об'єктивно. TAXER дає реальну можливість ФОПам на єдиному податку, які не є платниками П Д В та не використовують найману працю, цілком легко обійтися без бухгалтера. Весь базовий функціонал, а на стандартному тарифі навіть більше, тут є. Беззаперечний факт, що сервіс має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який добре справляється із своєю основною функцією, автоматичним формуванням та подачею податкової звітності до Д П С, інтерактивний календар з актуальними податковими подіями дозволяє не пропустити подачу звіту чи декларації або ж дату сплати податку. Автоматичні нагадування – додатковий фактор комфорту, що забезпечує підприємцям спокійний сон. Ще TAXER дає можливість вести онлайн-бухгалтерію, автоматично формувати базові документи, а також пропонує ведення онлайн-книги обліку доходів, що досить зручно. Містить корисну та актуальну інформацію щодо податкового законодавства, десятки бухгалтерських та юридичних консультацій, а що найцікавіше, дозволяє поставити своє питання консультанту та отримати на нього компетентну відповідь. Тож підсумую.
Особисто мені TAXER дозволяє завжди тримати питання податкового обліку у фокусі уваги, а основне – економити час для сім'ї, хобі та власного розвитку, або ж для запису нових відео на канал. Але це якщо від вас є підтримка та зворотній зв'язок. Ну, ви розумієте, на що я натякаю. Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, що допомагає вам економити свій час та як ви справляєтесь із тим, щоб без зайвого стресу співіснувати з власним ФОП.